Друзі, ми почнемо з того, як ви зараз відчуваєте, за що вам ставлять оцінки, і я, і головне, як ви можете порівняти між собою. Чому вісім чи десять? Чому десять чи дванадцять? Чому одинадцять чи дев'ять? Що потрібно зробити, щоб отримати більшу оцінку? Якщо для... І взагалі, наскільки це для вас важливо?
Гарніше написати.
Яку оцінку ви запи... за... яку оцінку ви отримуєте на занятті? Наскільки це для вас важливо? Будь ласка, хто хоче першим? Ліза, давай.
Я.
Я, я друга.
Я, я хочу сказати, що я от в такій школі вчуся, що мені взагалі ніколи не ставили оцінки. І я, в принципі, просто про це не знаю, але я так вважаю, що для мене оцінки це було б неважливо, тому що, ну, так от, як не знаю, дуже-дуже важливо. Для мене б це так не було, тому що це буде оцінка вчителя, я можу оцінювати свою роботу зовсім по-іншому. Для мене це не дуже для м- на мене це впливає, е, щ- що мені поставлять яку п'ятірку чи десятку. Е, Я буду далі старатися і, мабуть, так.
Угу. Ми зараз всі пройдемось по колу, а потім я спитаю, ти можеш вже про це так починати трошки думати. А як ти розумієш тоді, це до всіх буде запитання, і ми пройдемо потім з цим запитанням по другому колу, як ти розумієш, наскільки ти добре просуваєшся, чи стаєш ти сильнішою там в цьому предметі, чи в цій навичці? Да? Якщо ти не отримуєш зворотній зв'язок у вигляді оцінки, то як ти можеш тоді це сама оцінити? Да? Це таке зараз підвішене запитання, ви можете теж про нього думати. Е, далі Емілія, да?
Я вважаю, що оцінка це нам, ну, можливо, також трохи неважливо, тому що, ну, оцінки це ставить нам вчитель. Якщо, наприклад, у нас погана оцінка, тоді нам треба, ми розуміємо, що нам треба просто краще навчатися, і тоді в нас буде краща оцінка, і з кращою оцінкою ми будемо, типу, розумніші. А якщо ми будемо розумніші, то ми в- отримаємо кращу роботу. Якщо отримаємо кращу роботу, то ми будемо краще жити. Якщо будемо краще жити, ну і все купляти, що собі захочеться, то в нас буде прекрасне життя, і це вся, це мета всіх.
Ага, оце, да, ти такий дуже гарний ланцюжок нам е, е, таких сходинок, да, одне за одне, е, за одним побудувала. Е, скажи, будь ласка, а що таке краще вчитися? От ти сказала, якщо отримаєш погану оцінку, це означає, що ти маєш краще вчитися. А як ти розумієш, що саме тобі треба робити?
Наприклад, якщо по українській мові тобі е, дванадцятка, а по математиці тобі двійка, тоді, е, ну і тобі потім вже ж будуть з тобою якось зустрічатися, бо зі мною так, коли, типу, контрольний, в мене щось погано, типу, то зі мною зустрічаються там і мені пояснюють, що погано.
І потім, ну, ти розумієш, над якими тобі задачами треба, наприклад, попрацювати.
Ага.
Наприклад, мені треба над швидкістю. І е, тобі треба більше задач над швидкістю розв'язувати, і тоді в тебе буде гарніше вони виходити, і в тебе буде краща оцінка.
Ага. Тобто е, після контрольної, якщо в тебе вийшла не така оцінка, як би ти хотіла, в тебе є можливість, е, ну, по-перше, ти бачиш, да, я- які тобі завдання не вдалося зробити, тобі це пояснюють, і ти можеш їх ще потренувати, а ти можеш потім ще раз написати контрольну і виправити оцінку?
Можна мені?
Ну, якщо, наприклад, новий, наступний клас, у нас же не одна контрольна на все життя.
Ага. Мгм. Тобто на наступний раз ти це, ти це зможеш показати на наступний раз.
Будуть ще контрольні, чи можна? Так.
Окей, але в тебе ж іще оцінки не, не числами, правда? В тебе словом, да?
Ну, як це?
Початко, ну, рівнем. Початковий, середній, достатній, високий. Чи вам ставлять оцінкою? Тобто ти можеш отримати там дванадцять чи вісім?
Нам оцінку. Ну, у нас, да, оцінкою наставлять нам.
А, у вас оцінкою ставлять, бо, бо в четвертому класі не завжди ставлять оцінкою, наскільки я знаю.
с-
Окей. А Борис, да, наступний?
Угу.
Давайте.
Я думаю, що насправді оцінка це не тільки вона е, в школі використовується. Готелі, ви- ми, з- коли ми виходимо з готелю, ми залишаємо відгук про готель.
Угу.
І це є також своєрідна оцінка. Вон, ця оцінка допомагає готелю, ну, це, наприклад, готелю знати, які у нього є недоліки, щоб розвиватися і покращувати сво- е, покращувати себе.
Угу. Ага, кс- до речі, дуже, дуже цікаве порівняння ти зробив, да, з тими відгуками, які ми можемо написати на якийсь заклад, на готель, на кафе, яке ми відвідуємо, да, чи на, на магазин, який ми відвідуємо, скажімо. А ти як розумієш? От правда, якщо ти ставиш н- невисоку оцінку, то ти, мабуть, пишеш, що там не сподобалось в цьому готелі.
На урок. Да.
Да?
Ми пишемо, що нам
А ти як розумієш?
що?
Ти, от ти про свої оцінки, ти як розумієш? От тобі поставили вісім, це добре чи погано?
Ну, якщо в навчанні, то це не якщо у тебе перед тим були погані оцінки, ну, не думаю, що це добре, але це означає, що ти хоча б тримаєшся на своєму рівні.
Да, в навчанні.
Якщо у тебе до цього часу були оцінки більш-менш рівні, то с- восьмірка, де більш-менш однакові, якщо оцінки були, то означає, що для тебе вісьмірка – це середня оцінка.
Ага. Тобто ти пропонуєш просто дивитись по попередніх оцінках. Якщо ти бачиш, що там було в тебе шість, сім і тут раптом вісім, то це добре, да? Тобто ти підтягнувся.
То це середня, то це середня оцінка, але не треба надто радуватись, тому що За, зарано радуватись — це трохи погано. Ти, може, ще краще зможеш. Ти добре, звісно, що ти підвищив свій рівень знань, але треба, щоб це ставалося регулярно, а не один раз.
Угу. А як тобі зрозуміти, як тобі після, от що тобі треба робити, щоб після вісім ти отримав потім і дев'ять, і десять, і дванадцять? Як ти розумієш, на що тобі звернути увагу, щоб підсилити в собі?
Е, ну, це е, оцінка. Просто у нас в школі за кожне завдання оцінюється, е, за як, скільки то балів дається за кожне завдання.
Угу.
І як і у нас завдання перевіряють, ставлять плюс-мінус. Далі нам дають дивитися на нашу, наприклад, контрольну.
Угу.
Коли ми дивимося на контрольну, ми дивимося, які завдання у нас неправильно вийшли.
Угу.
Ці, ці завдання ми можемо попрацю... над цими завданнями ми можемо попрацювати самостійно, або у нас вчитель дозволяє консультації до нього ходити, щоб наздяг...
Угу.
на... наздоганяти інших учнів, інших учнів і таке інше, якщо, наприклад, захворів.
Наздоганяти щось, да, підсилити? Угу.
І ти вчи, ти вчишся, е, всі, е, закриваєш всі, ну, те, що у тебе не виходило, ти робиш. Оцінка допомагає нам звернути увагу на те, що у нас не виходить, щоб ми більше над ним працювали.
Ага.
Готель, вона, наприклад, допомагає звернути увагу на послуги його або на якусь їжу покраще готувати.
Угу.
Бо готель, наприклад, великий, і його адміністрація не завжди зможе дізнатися, чи їжа смачна, чи ні.
Угу. Ну і важливо ж вказати, да? Якщо ти ставиш невисоку оцінку, то важливо вказати, що саме тобі не сподобалось. Може, тобі їжа не сподобалась, може, тобі не сподобалось, що десь було брудно.
Да, треба вка- треба вказувати. Якщо ти просто ставиш невисоку оцінку, я думаю, що це не дуже добре, тому що треба пояснювати чому, бо багато дітей і людей просто, якщо поставити оцінку, не зрозуміють, чому їм така низька оцінка.
Угу. Не зможуть виправитись.
І будуть... Да.
Угу. От ти сказав, е, зараз я останнє задав, запитання тобі задам, і ми підемо далі до наступного учасника.
Треба...
Ти сказав в контрольній. В контрольній ясно, видно, да? Там в тебе було, скажімо, якихось десять завдань, там, припустимо, вдвох ти помилився, ти знаєш, що тобі ці два завдання треба ще попра- попрацювати, потренувати. А якщо ти просто усно відповідав на уроці, як тобі зрозуміти, що Це, до речі, до всіх запитання, да? Бо в контрольній ясно, ти бачиш точно, в якому місці ти помилився. А якщо це усна відповідь, як тоді бути?
Е, якщо ти усно відповідаєш на питання,
Тоді треба буде рахувати.
Да.
ну, наскільки я розумію, тобі у нас таке є в школі. Е, просто наша вчителька е, на початку уроці питає усні питання щодо теми, і ми повинні відповідати.
Угу. Угу.
Коли, е, коли ми відповідаємо неправильно, вона нам сразу же, е, з- сразу же вказує на те, що ми відповіли неправильно, говорить нам правильну відповідь і каже краще практикуватися над цією темою.
Угу. Ну, чи там на це запитання, да, звернути ще якось більше увагу.
І, і ще приглашає нас на консультацію.
<laughs> Зрозуміло. Добре, дякую, Борис. Хто наступний? Настя чи Ваня?
А яке, а можете ще раз повторити питання, яке буде на другому колі?
Да, якщо, якщо ви не отримуєте оцінку, то як ви розумієте, це до в Лізи було, як ви розумієте, що е, все ж таки покращувати, да? Ну і взагалі, як ви розумієте, що вам потрібно покращувати?
Так.
Але ти вже частково почав на це відповідати.
Якщо ми не, не отримаємо оцінку, ну, я подумаю над цим питанням.
Угу. Окей. То Ваня, Настя, на вибір.
Ну, треба просто розуміти, ем, і де ти робиш помилки, треба розуміти на уроках, за що. Треба зрозуміти спочатку, за що тобі можуть це поставити.
Тобто на-, знати наперед, за щ-, що і як оцінюють?
Оцінку, до прикладу, ем, в основному ставлять і за роботу на уроці, і за поведінку, але можуть, до прикладу, поставити тільки за роботу на уроці.
М. А у вас ставлять за поведінку оцінки? Тобто враховують поведінку, коли виставляють оцінки?
Ну, коли Микола півроку просто балакав, то да, у нього в будь-якому разі двійка вийде.
А. Ну окей, да. Але Микола то особливий випадок, ладно. А тобі, особисто тобі, от як ти відчуваєш, коли ти е, отримуєш оцінку, там якось враховують ще й поведінку?
Я не знаю, у мене з поведінкою все добре в школі.
А, ну, тоді, можливо, все ж таки тобі тільки за навчальну частину ставлять оцінки.
То я не можу це зіграти.
Щось ще хочеш додати?
Ні.
Ні? Вань?
Мгм.
Ну, хоча б трошки, хоч, хоча б трошки сказати, як ти,
А, м.
А можна додати до свого?
як ти розумієш.
Ну, м,
У тебе то інша, с- в тебе ще й інша система, да, оцінювання, бо ти оці, отримуєш оцінки в німецькій школі.
мгм.
По-перше, вони в тебе перевернуті, да, вони в тебе один, два, три, чотири, п'ять, шість і один – це найкраща оцінка. Але тим не менше, як ти розумієш, от сьогодні три, а завтра два, а вчора чотири. Як ти розумієш, за що тобі поставили, ну, чому саме таку оцінку поставили?
Ем, за виконані завдання, скільки я виконав завдань, стільки і цей.
Ну, це коли контрольно, да? Там було вісім завдань, ти виконав там п'ять, чи шість, чи сім.
Ні, ні, це вза- вони взагалі учитують, ну там вони дають певну програму на, ну, на цей е, рік і е, перевіряють, скільки я з цієї програми зробив, і тоді по цьому роблять оцінку.
А, тобто є прям на цілий рік одразу програма, і ти теж її бачиш, чи тільки твій вчитель знає, що ти маєш за цей рік зробити? Чи ти теж знаєш наперед, наприклад, які теми тобі проходити, які заняття тобі робити наперед?
Ні, не знаю, не знаю.
Ти не знаєш. Але ти знаєш, що вчитель так собі відмічає.
Угу. Угу.
Да, що ти маєш, ну, але ж е, якщо ти маєш виконати завдання завтра, післязавтра і через місяць, це на сьогоднішню твою оцінку не може впливати? Оцінку ж ставлять сьогодні.
Ні, це впливає, просто перевіряють зошит, скільки зроблено, і.
Угу. Тобто ти відчуваєш, що ставлять за обсяг виконаної роботи.
Угу.
Да, зробив все, там, наприклад, домашку, да, все, не все. А наскільки...
Ну там прям написано. Зробив сті- з стільки-то, стільки-то.
Де написано?
Ну, в оцінці. І тому така оцінка.
А як ти бачиш цю оцінку? І де це тобі написано? Як?
Ну, мені видають листочок, але тільки оцінюють тільки з математики і цієї, і англійської.
А, в такий спосіб оцінюють.
Да. А в інших просто, типа, щось кажуть.
О, дуже цікаво.
Ну, там якийсь текст.
Угу. Ага, навіть не, а, не ставлять числом, да? Просто наго-, ну, текстом пояснюють, да, що тобі там треба покращити, наприклад, да, або де звернути увагу більше, або де ти був молодець.
Мгм.
Да? Десь так?
Мгм.
Окей. Добре. Ну от, да, таке початкове ми з вами зафіксували розуміння, чи не дуже розуміння. Да, Борис, ти, здається, хотів ще щось до...
До свого додати, просто я думаю, що он, наприклад, нам ставлять шість, вісім, десять, вірніше дванадцять, шість, дванадцять, вісім, десять на уроках.
Мгм.
Ми просто дивимося, що у нас неправильно було, бо нам пояснюють, коли у нас щось неправильно.
Мгм. Тобто ми дивимось на помилки.
Завжди.
Ми, умовно кажучи, рахуємо, скільки помилок,
Да, дивимось на помилки, дивимось, що у них спільне є, якщо щось є. Е, як, бо помилки можуть бути з одної теми, і ми розуміємо, що ця тема у нас не дуже сильно виходить.
угу. Але орієнтуємось по помилках. Да? Виглядає так, що ми орієнтуємось по помилках.
Так.
Ліза, хочеш щось додати?
А ні, от я на наступне хотіла, е, на наступне питання а, відповісти, чи вже можна?
Давай. Да-да, давай.
Як я розумію, що мені потрібно щось покращити?
Угу.
Перший е, спосіб — це просто спитати вчителя, ну, або він сам мені, с- ну, чи вона мені скаже, ем, тип- е, типу, е, ну, я там із якоюсь, а, дру, ну, з якоюсь задачею я не, не справилась декілька разів. Ну, тобто, там, м, не знаю, по дробях, я, ну, щось я там не зробила, е, і мені кажуть, ну, тут можна ще попрактикуватись. А, і ще один варіант, коли ти сам е, просто слідкуєш за тим, як ти робиш ці завдання. Наприклад, отут в тебе виходить, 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 а потім бац, ти не можеш е, дві третіх плюс одна третя скласти. Ну, просто я це можу зробити, але так.
Угу. Для прикладу, да. Угу.
Е, Наприклад, ти це не можеш скласти і дуже довго сидиш над цим, не можеш це зробити прям дуже довго. Потім йдеш на інше завдання, знов повертаєшся до цього, але все одно не можеш. А, і ти розумієш, що просто цю тему не, ну, не знаєш і повторюю, ну, і, потр- і потрібно тобі більше в ній практикуватись. Ти просто сам по своєму е, відчуттях, бо ну,
По, по відчуттях, да? Да, по відчуттях, що воно тобі туго іде.
так. Е, ну, і ще можна е, ну, якось так дивитись просто на обсяг того, що ти робиш. Е, ну, наприклад, ти от робиш таку, за- в тебе виходить, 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 усе так гладесенько йде, а потім в тебе якось, ну, щось, ну, це, це, мабуть, те саме, я про те саме говорю. Е, ну, мабуть, це все. Ну, я- це як я розумію.
Угу. Угу.
Або вчитель так дивиться, ну, за мною дивиться і потім розповідає, що в мене край потрібно поліпшити.
Угу. Тобто в тебе вчителі не ставлять оцінку, але вони на словах щось там, да, направляють тебе, на що звернути увагу, що підсилити, а де у тебе все добре. Але числа в тебе немає, да? Числової оцінки в тебе немає. Але це, мабуть, вчителі, з якими ти займаєшся не в школі, а ну, от як, як з нами зараз. Да? От я ж теж не ставлю ніяку оцінку.
Так.
Да? Тобто це, це не шкільні вчителі, це різні додаткові заняття, мабуть, да? Тому немає оцінки.
Так.
Але в школі, коли ти здаєш контрольну підсумкову, да, там раз на рік або два рази на рік, там же є оцінки.
Та, там наприклад, я та, там є оцінка.
Там є оцінки, да? От там ти, тобі ясно, чому тобі ставлять таку оцінку чи іншу оцінку?
Та, наприклад, я- ну, що, наприклад, я там зробила якось не те, не ту відповідь. Е, А ще, знаєте, в мене є така помилка просто, е, що я не так читаю завдання, тобто я так швиденько пробіглася і зробила. Але там, там наприклад, кажуть е, с- е, відмітити неправильну відповідь, а я відмічаю правильну, тому в мене буде мінус, ну, мін- мінус бал просто, мінус завдання зразу.
Угу. Угу.
Ну, і потрібно просто помічати, е, вчитися на своїх помилках. Так ти, ну, бачиш свою помилку, потім розумієш, що в тебе тут щось погано, і потім, ем, коли йдеш далі, е, розумієш, що, мабуть, в тебе тут мож, можлива ще одна помилка, і перевіряєш, чи є в тебе вона там чи ні. Якщо вона є, тоді потрібно її підкоригувати.
Угу.
Підкоригувати.
Тобто ми знову і знову повертаємось до того, що ми розуміємо через помилки.
Так.
Да? Через кількість пом... До речі, а хто знає, скільки можна зробити помилок, щоб отримати десять, а скільки можна зробити помилок, щоб отримати одинадцять, а скільки, щоб вісім?
Та, я от вам розкажу.
Ну, я чесно кажу.
У мене не, я не знаю. Чому? Тому що у мене, смотря від того, скільки балів оцінюють ці завдання, у нас не по кількості виконаних, а по те, наскільки ця тема важлива буде і кі- скільки балів дають за це завдання.
Угу.
Тому в одній контрольній може одне завдання треба, щоб було вісім, а може два, а може три.
Угу. Угу. Окей. А якщо це диктант?
А, Ольга,
Якщо,
А якщо це диктант, да?
якщо це
якщо де- це диктант, якщо це диктант з дванадцятьма, з, з дванадцятьма питаннями, то
Або твір? Ні, диктант – це коли ви текст на, на слух пишете.
угу.
Ну,
не текст, чи що можна слова просто.
Наскільки я пам'ятаю, то дві помилки це знижується на один бал оцінка.
ага, кожні дві помилки мінус бал.
Да.
Окей. А, а якщо це твір?
Якщо це твір, так само.
Але твір оцінюють за те, скільки ти помилився в словах, не за те, як ти думки викладав, не за те, як ти структурував, наскільки ти розкрив тему, наскільки ти логічно.
Там дві оцінки. Там дві оцінки. Там дві оцінки ставлять.
А, вам ставлять дві оцінки.
Да.
Бо Насті ставлять одну оцінку.
Нам одну. Да. За те, наскільки добре саме по помилках написав.
Мгм. Мгм. Добре, друзі, ми насправді з вами вже дуже багато...
То можна Насті можна написати просто якусь непонятну бреда- бредятину і без помилок, і е, в- їй поставлять найвищу оцінку.
Да, це було б дивно.
Ні.